Нові графіки руху, відповідно, нові таблички. У Тернополі є 223 зупинки громадського транспорту. Усі тепер мають наліпки або ж екрани з новим графіком руху і автобусів, і тролейбусів.
Зараз я вже добре знаю місто, але взагалі думаю, що особливо для переселенців це дуже корисно.
Саме через те, що людей в місті побільшало, влітку розробили нові графіки руху. Восени почали встановлювати нові графіки чи виводити їх на електронні табло. Зараз облаштовані усі.
Це досить кропітка праця, тому що це потрібно визначити конкретні інтервали, чи відправки конкретних автобусів чи тролейбусів з тої чи іншої конкретної зупинки. Власне, ці матеріали розроблені і розміщені на зупинках громадського транспорту.
Наразі на 61 зупинці розміщені ось такі банери. Тут є карта Тернополя та карта маршрутів, перелік способів оплати за проїзд, розклад руху громадського транспорту та перелік усіх зупинок.
На нових стекляних шкляних зупинках, таких гарних, розміщена збільшена інформація на синьому фоні, власне, про рух громадського транспорту. Також розміщалася зупинка громадського, ця інформація на дорожніх знаках кінець зупинки на інформаційних табличках. Власне, в нас 223 зупинки, через які проходить громадський транспорт. То, як я вже говорив, 61 з картою маршрутів і 162, власне, виключно з інформацією про рух громадського транспорту.
Пасажири кажуть, такі зміни корисні. Наліпки допомагають швидко зорієнтуватись, особливо людям старшого віку чи не місцевим.
Це ж удобно, ти заходиш, глянула на зупинці, вже ти приблизно орієнтуєшся, через 5-10 хвилин ти побачиш автобус свій.
На кожній зупинці є рух транспорту, маршруток, тролейбусів. Взагалі це корисно для місцевих мешканців і для приїжджих.
То потрібно, бо є такі люди, що знають, що не живуть в Тернополі, є такі люди, що не знають. То потрібно.
На нововведення звернули увагу ще не всі. Частина пасажирів каже, звикли слідкувати за рухом транспорту в телефонах через додатки, але не проти розширеної інформації.
Чесно кажучи, я звертаю на таке увагу, але зазвичай я дивлюся на сюди, там, де тут пише рух розкладу транспортного засобу.
Краще мені користуватися в електронному форматі. Маршруток чи тролейбусів, чи громадського транспорту.
Наразі інформація з оновленим графіком руху транспорту є актуальною, а розклади діючими. Проте в міській раді наголошують, що через погодні умови та часті відключення світла можливі певні затримки в русі.